Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл два» Владислав Карпенко.
Доброго вечора.
Владислав, е, скажіть пару слів о грі. Я- Як, як оцінюєте вашу сьогоднішню гру?
Ну, погано дуже оцінюю, бо ну, великий рахунок. Не було того, що ми награвали на, на тренуваннях та ну, не відіграли на всі сто відсотків.
Ви, дос, ви досить багато пропустили.
Було
Як вважаєте, е, в чому причина? Це погана, незлагоджена гра в обороні чи поганий фізичний стан?
поганий фізичний стан та погана незлажена гра в обороні, бо в нас не було навіть, ну, одна заміна була, та в другому таймі вже половина гравців не поверталась додому навіть. Ну, бо отак ось.
Чи задоволений тренер вашими діями сьогодні?
Моїми, не знаю, я ще не спілкувався з ним.
Ну, ком- команди в цілому.
Думаю, що ні.
Як вважаєте, чи побореться «Сокіл два» хоча б у другій половині турнірної таблиці?
Маю надію на це, що ми, як сказати, зберемося на останню, ну, на останні ігри та все буде у нас добре, ми наладимо гру. Дуже вірю в це.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую, до побачення.